Такий гарний букет. Подарували мені друзі, щоб підняти настрій. Просто так. Називається похолодало. Отак ми обрізаємо полуницю. Треба було раніше це зробити, але якось так. Моркву укрили від індюков. Отак. Низькорослі, то, що було написано у мене помідори вже з мій ріст. Сидимо, обрізаємо. Щось розсаджуємо, щось обрізаємо. Той короб з полуницею треба буде розбирати оту частину. І десь отак. Ну, там кусочок оставити і десь на сонці зробити новий. Бо тут її вже тінь велика. Черешня розрослася. Але другий рік ми черешні не бачимо, треба її теж трохи обрізати. А там горіх, а там яблуня. Ну, якось так. Люся. Що моя девочка така? Девочка. О Боже, вся грязна. О! Тепер ще й ця помічниця обрізає полуничку, да? То індюки не дають нам грядки ці високі, то тепер кіцька з собакою. Кукла, ти ж не кіця. Ти ж собачка. Куколка, злазь давай. Все, давай. Давай, злазь. <laughs> Люди. Так, дайте мені попрацювати трохи. Ну, це треш. Кукла, злазь давай. Отак ми працюємо.
Як мене от сюди оса укусила і заплило око повністю. Йшла, руки були зайняті, в одній руці палка, а в другій відра були, і вона просто взяла, мені прилетіла і от сюди увалила. І у мене зараз отаке красота. Накопали картоплі, а воно, бачите, яка вже молода, шкрябиться, але вже паростки пустила. Дивіться. Гарна картопля, нічого не можу сказати. Навіть це, мабуть, королева Анна. Але вона вся отака. Що це може бути?
Так по всіх клітках собирать. Оп. Став кормушки. Тепер іди сюди, маленький на.
Диви.
Біле. Ну що ти собираєш?
А може, туди сітку треба натягнути?
Куди їх на голову мені натягнути ту сітку? Я познимав.
Захотілося вареної домашньої ковбаски. Пішла у хлів, мачканула бройлера і поставила варити бульйон. Тут у нас ножки гарнюні, трохи філейки. І хай вариться пару часов. І будемо далі робити варену домашню ковбаску. Відварила м'ясо, відділила від костей, натерла бурячок, треба сок віджати. А зараз це буду збивати блендером. Ще беремо желатин, зараз замочуємо в бульйоні. Збила до такої однородної маси красивої. І зараз буду от сюди в цю ємкость зробила з бутилки. Ну таке. Будемо пробувати. Ще не робила. Вирішила спробувати зробити ковбасу домашню. Ну що, ковбаска наша готова. Зараз будемо розпаковку робити. Отак виглядає наша ковбаска.
А ну, папа, ріж.
Так її можна різати і їсти можна.
Ну, попробуй, ріж.
Та їх докторська ріжеться.
Отак виглядає курина ковбаска.
О, так як это. Ну, только вот так.
Так що
Тобі хліба одрізати?
Дуже смачно. Вже є спілі помідорки. Так, це відео не одного дня. Тут були огірки, все було добре. А тепер огірки пожовтіли і падають. Не встигли розпочатися, як уже пропадають. Кавунів у нас як немає, як не було, так і немає. Хоча цвітуть. Ну, я не бачу ні одного кавунчика. Там якісь колись десь були, але вони, мабуть, повідпадали. І на цьому все. Ну, в цьому році будемо без кавунів. Я це навіть дивлюся, що по буряку, по листю якась фігня пішла. Якийсь дощ пройшов. Картопля сохне. Ну, вже пора. І буряк, воно щось у нас починає теж пропадати. Пішла вибирати огірки. От такі у мене огірочки ростуть. Наче хтось шив. Тема огірків. Всі закрили огірки, а я ще закриваю. Вакуумірувати будемо зараз лохину. Уже один пакетик завакуумірували. Ось так положили. Спробуємо зразу два. Нажимаємо ягода.
Все. Готово. І отак. Чим мені подобається, що навіть коли воно розморажується, воно не тече по холодильнику. Воно все в пакеті зберігається. Тому вакууматором я задовільна. Отакий в мене вакууматор. На каналі є розпаковка, є розповідь за це. Шукайте, дивіться. Довгождана наша посилочка. Продовжуємо інкубувати. Це, як завжди, бройлер. Рос 708. Ой. 80 штук. Виглядає отак. Тут ще попробую вистави. Зараз будемо розпаковувати.
Сьогодні 7 серпня. Зараз уже пізно, вже 12 годин ночі. Але ми будемо запускати інкубатор.
Він у мене стояв, внутрі він продезінфікований. Зараз даємо водички. Підключимо. І устанавливаем и запускаем. Ще трохи потру. Закриваємо все. Внутрі все добре. Тепер беремо обов'язково, дивіться, нажимаємо. Ставимо на 0. Нульовий день. Так, 22,3. Переворот відключений. І зараз ми виставляємо на 38 температуру. І все. Пішов процес. Вологість ми поставимо на 60%. Так воно і стоїть. І все. Пішло в роботу. Я і другий запустила. Там віандоти. Теж у нас тут віандотики. І пару там десяток от обичних курей і ще бройлери. І пухи. Мабуть, не знаю, там посчитати треба, чи 14 штук. Волога 78. Ну все, з Богом.
У нас тут маленька <coughs> проблемка намалювалась. Одна курка ходить з роздертою ногою. Куди зайшла? Кукла, виходь. Треба її зловити і заділати ту рану або її прибрати зовсім. Зараз будемо дивитися. Отаке роблять півники. І треба півнів відселяти. Воно. Багато півнів. Замучують уже курей. І треба щось робити. Навіть не буду заморачуватися і щось робити. Дуже глибока рана. Шкіра висить. Просто її приберемо. А це робота півнів. Треба півнів убирати. Ось таке буває. Кажуть зараз, а зашийте, і все буде добре. Не буду гратися, нема коли. Вибач.
Загоїлося.